Привіт, друже.
Привіт. Котра година?
11.
10:00.
<laughs> Добрий, добрий. Добрий, добрий.
Привіт, я Люба.
Кристина.
Ага, я вчора відразу зайшла, думаю, подивлюся.
Друже, що це таке? Оце диви, жилетка грязна в тебе.
А нема нової, не дали.
Не дали нову жилетку.
Дали.
Прям робоча жилетка, да?
ну, Да, так ми ж трудимося. <laughs>
Любі друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія Еліта Селект. Еліта Селект продовжує демо-тур по Україні. Були в Хмельницькій області, були в Київській області і добралися до шаленого тракториста в Дніпропетровську область. Привіт, друже.
Нарешті, да?
Що ти можеш розказати про сьогоднішній такий чудовий день?
Ну що я вам хочу сказати? В першу чергу дякую компанії Еліта Селект за третій рік співпраці.
Дуже приємно.
Це перше.
Оце да.
Друге, чому ми вибрали цю ділянку? Тому що перший рік, коли ми почали співпрацю, був тут посіяний соняшник Саксончик.
Перший рік, це був 21 рік.
Перший рік, Так, це в 21-му році.
21 рік. Коли ти спробував наше насіння посіяти.
Да, коли я спорився з Борисом, потім взяв, посіяли. Що хочу сказати, 50 грам Гранстара він видержує сміливо, можна взагалі не боятися. Ну і вибрали ми ділянку, чому тут зараз сіємо з компанією Еліта Селект, бо ми сіяли, як повторюсь, перший рік тут і вирішили повторити, тому що знакова така дата була, 21 рік, і зараз знову співпраця, все. Не реклама, зразу кажу, як є. Ну і якість насіння показує, що можна сіяти і треба сіяти. Імпорт, скажімо, нога в ногу, немає різниці. Абсолютно немає. Це моє чисто мнення.
Що будемо сіяти на даному полі?
Альфочко. Компанія Еліта Селект. Бренд, який дійсно дивує. Гранстароустойчивий, 50 грам. Ну, я думаю, все буде по красоті. Вже третій рік ми з тобою працюємо. Ще ні разу не підводив. В тому году там мій косяк був. Так що я думаю, в цьому році буде все файно. Сіємо з удобренням. Зараз висіваємо, все показуємо. Кому цікаво, можете приїжджати, дивитися, що буде. Будуть таблички. Село Водяно, Юрівський район.
Розкривай мішок, бо там може бути щось.
Ні, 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 це я довіряю тільки тому, хто відправляв мені насіння. Насіння відправляв мені ти, вірно?
Вірно, все
Все. Ти провірив, мішок цілий.
Мішок цілий, розкривай.
Ні, ні, я не вмію, друже.
Бо може бути така ситуація, як в прошлому році.
Ні, ні. Ні, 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 ну.
Розкривай мішок.
<laughs> Опа. Диви, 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 в три руки. І що там?
Ну, це наше насіння.
Альфа чи може Саксон?
Що скажеш, Саксон чи Альфа? Друже?
Та воно ж друг на друга похоже у нас.
І що?
У нас берекет только отличается.
Так ти ж.
Завдання з зірочкою.
Ну, а ну. Ну тут Альфа написано. Я думаю, Альфу сієм. Чи може Саксон буде?
Та ні, я думаю, що це Альфа. Я щось впевнений в цьому.
Альфа, все. Впевнений?
Да.
Все, тоді пройшов, молодець. Не робив я.
А ти що скажеш?
Альфа.
Отако чи більше?
Да, поки отак давай. А потім розсипемо. Ну як тобі насіння?
Та чудове насіння.
Як завжди, якість, да?
Вітах, диви. Вітах, диви, якщо я засипаю насіння, то по-любому буде результат.
Угу. По-любому буде.
По-любому вже.
По-любому.
По-любому.
Ще як знаєш, признак, як коли ви приїжджаєте і ти уїжджаєш, то завжди йде дощ. Так що.
А на завтра передають дощ.
А він уже навіть йшов, я вже хотів тобі дзвонити, казати, ти що мені рішив зарані доща привезти. Коли нормально покапав і перестав. Ну все, друзі, розпочинаємо посівну. Зараз прокручуємо, тому що почистили все були. Провіряємо і стартуємо. В році взагалі насіння бомба.
Ну,
11 кілограм мішечок, один в один.
да, іменно по фракції в цьому році набагато краще, ніж.
Разнобоя ніякого нема. Олійна, береш на ногтеві олії скільки. Що ще треба, скажи.
Да?
Все, да, дядь Вась. Зараз глибину провіримо, бо щось мені кажеться дуже глибоко вже.
Давай подивимося, друже.
Це оранка.
Це ж саме-саме сложне, це зараз знайти перву сімочку буде.
Да.
Саме-саме сложне, щоб подивитися, на якої вона глибині.
Да. Есть, я вже знайшов.
Ось сьо, да.
Ця ідеальна.
Ось сьо перша сімочка.
Вот тут должна быть друга. Если все хорошо, мы высеваем 4,8.
4,8 штучки на метр, да, поставив?
Да.
А ну, якщо 4,8, то. Ось сьо, да, ось сьо, да, і це ідеально, да.
Їх ось все ідеально. Отут, по-моєму, не буде.
Ні, тут немає.
Ні, не буде. Ні, ну я показую, щоб не сказали, що щось збрехав, як завжди. Щоб зрителям, як то кажуть, було що дивитися, друже.
І по глибині я рахую, це нормально.
Ні, ідеально, нічого не будемо убирати.
Ідеально, да.
Отут зараз должно бути, по ідеї.
Так.
Ось все,
Вон, вот, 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 вот.
Ось, да, ось, от.
є, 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 все, чітко.
Все чотенько вообще.
Я думаю, що буде нормально. Дякую за якість.
Дякую за співпрацю.
Обов'язково будемо надалі. Так що зараз вертається, провіряємо і дивимося длинні гони.
Дивимося.
Ну, а потім дивимося уборочку, ну і підкормочки, все буде.
Все в тебе на YouTube каналі.
100%.
100%.
Ну і в тебе ж буде відео.
По-любому.
Друзі, Еліту Селект всім рекомендую. А хто ще сумнівається, замовте собі і побачите на самом ділі, як працює Еліта Селект і насіння.